Більше трьохсот тисяч пенсіонерів нарахували на Тернопільщині минулого року. В Головному управлінні Пенсійного фонду України в області запевняють, виплату пенсій у дві тисячі п'ятнадцятому проводили своєчасно та у повному обсязі.
Середній розмір пенсії станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року по області становить тисячу чотириста вісімнадцять гривень сорок чотири копійки, по працюючих пенсіонерах тисяча п'ятсот тридцять дві гривні дев'яносто вісім копійок. На пенсійні виплати спрямовано п'ять мільярдів двісті двадцять два і п'ять десятих мільйона гривень. Видатки за рахунок власних коштів склали чотири мільярди двісті п'ятдесят сім і вісім десятих мільйона гривень або вісімдесят один і п'ять відсотків. За рахунок коштів державного бюджету дев'ятсот шістдесят три і сім десятих мільйона гривень або вісімнадцять і п'ять відсотків.
Алла Якубовська зазначила, порівняно із дві тисячі чотирнадцятим роком видатки на пенсійні виплати зросли майже на чотириста мільйонів гривень. Проте через зміни в законодавстві певні категорії пенсіонерів залишилися без деяких виплат.
З першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення, припинено призначення пенсій по спеці-, по спецзаконах. На перше січня цього року не проводиться виплата п'ятсот дванадцяти пенсіонерам, які продовжують працювати на спецпосадах.
Якщо ж говорити про Тернопіль, то забезпечити необхідну суму для виплати пенсій вдалося повністю, розповідає начальник управління пенсійного фонду в місті. Значну роль відіграло те, що зменшились суми боргів деяких підприємств по страхових внесках перед фондом.
Заборгованість станом на перше січня складає три мільйони дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Фактично від тих підприємств, які економічно активні, від яких ми могли отримати кошти, ми отримали все, дуже значні кошти. І коли раніше у нас заборгованість по економічно активних платниках була в мільйонах, то тепер найбільший борг, який ми маємо, це двадцять дев'ять тисяч гривень.
У пенсійному фонді області кажуть, через зміни в пенсійному законодавстві активно проводять роз'яснювальну роботу серед населення.